Ха-ха-ха-ха, лох.
Ми жили довго і щасливо. Ідіть колотіть!
Ні-ху-ху.
По-любому наваляють в коментарях, що ми все не так поняли.
Привіт, мене звати Альона.
А я Настя, і ви на нашому каналі Книжкова критика на грані абсурду.
Продовжуємо нашу рубрику «Що нам не так з книгою?» І це буде короткий огляд, в якому ми не переказуємо прискіпливо сюжет, не вдаємося в деталі, а просто розповідаємо, що нам не сподобалось або що ми вважаємо не так з цією книгою. І це буде не трешова книга, а просто книга, яку ми прочитали.
Ми тут в цьому цих відео говоримо про книги, які зазвичай не виправдали наших очікувань. І перед тим, як ми почнемо, я вас закликаю перевірити підписку на наш канал, бо ну, це несерйозно. Треба підписуватися, поставити одразу лайк і по завершенню відео не забути написати будь-який коментар, навіть якщо ви з нами не згодні. Це також норм.
Сюрприз-сюрприз, сьогодні ми поговоримо, що ж нам не так нам. Нам не так з приквелом до легендарної серії «Голодні ігри», який називається «Балада про співочих пташок та змій». Та чи і пофіг.
Ти навіть запам'ятала з першого разу, бо я, в мене проблема. Мало того, що я імен героїв ніколи не запам'ятовую, а назви, якщо таке складне, то п'ять разів я б казала.
Для протоколу ми наголошуємо і будемо наголошувати далі. Далі. Ми обожнюємо серію «Голодні ігри», ми обожнюємо Катніс, ми фільми ми знаємо на пам'ять, книжки ми зараз перечитуємо, до речі, не зговорюючись, ми почали перечитувати цю серію просто так.
Так.
Ми дуже, нам дуже це подобається, але до приквела є вопросики. Цей приквел вийшов у світ через десять років після закінчення оригінальної трилогії, і вже в цьому чи в наступному році нам обіцяють історію про Гейміча.
В цьому, в цьому книжці.
Але сьогодні у нас буде Коріолан Сноу.
Про що ж ця книжка? Це історія про Коріолана Сноу. Якщо ви пам'ятаєте, я думаю, ви пам'ятаєте, це у нас головний антагоніст у основній серії книжок, який стане президентом. Події цієї книжки відбуваються у Панемі через десять років після завершення отієї легендарної війни між Панем, між, я забула, між Капітоль, між Капітоль, та, та, між Капітолієм та Дистриктом.
Капітоліями і дистриктами, округами.
Я ж кажу, я навіть не можу запам'ятати, як столиця називається.
І мені було дуже важко читати Коріолан Сноу, я поки запам'ятала, як його звати, я Кевін!
Коріандр, блін!
<laughs> Да, Корнішон.
Ну, коротше, за десять років після завершення тієї війни, і ми дізнаємося, що батьки Коріолана Сноу померли, а він живе з бабусею та сестрою, і їхня родина вже не така заможня і крута, як була до цього, але вони намагаються тримати обличчя і грати, що, типу, вони ще аристократи, але насправді ми знаємо, що вони вже ні альо.
І тут, щоб ви розуміли, <laughs> у нас відбуваються десяті ювілейні голодні ігри. Ви ж зрозуміли, це чорті када до подій з Катніс. Ну, в Катніс, по-моєму, тридцять якісь були, чи шістдесят якісь. Ну, коротше, там вообще, там вообще щось.
А не сімдесят якісь?
А скільки там Коріолану було?
Але що ми сказали, що ми дуже любимо оригінальну трилогію.
Да, мам, вообще, ти такі розумні!
Експертки, да! Які це голодні ігри, коли будуть Катніс? О, ми не знаємо.
Шановні, десята ранку, я встала в вісім, я не встаю в вісім. Типа, сорян, ну. Короче, на цих десятих голодних іграх у нас нова практика. Для, для тодішнього часу це нова практика. Сту-, крутим студентам з впливових елітних родин пропонують стати менторами для учасників з різних дістріктів. І, звичайно ж, нашому Коріолашечці випадає дівчина з дванадцятого округу чи дистрикту, як хочете, Люсі. І він стає її ментором, там трошки роман-, романтики, між ними зав'язуються типу стосунки, він їй допомагає виграти ці ігри, трошки шахраювавши.
Ну, не трошки, звісно.
Ну да, чуть-чуть буквально. І за це чуть-чуть його зсилають до дванадцятого округу, там, де він буде просто простим солдатом. Він там знову зустрічає Люсі, яка там, вона в трупі якихось бродячих артистів, там вона якогось іншого народу, там на це наголошували, але ми ж сказали, що ми не будемо переказувати детально, тому сорян.
Так.
І е, він туди відправляється, він з нею знову, він такий, так, треба втекти разом з нею, там, типу, кохання, ми не вместе, я хочу бути з тобою, але не з тобою.
А ми вместе, а ми не вместе.
Але в результаті він її, ну, как би зраджує, зраджує не в тому плані, ви поняли, не в сексуальному плані зраджує, а він зраджує їхнє кохання і повертається додому.
Так. Патренділи і харе, тому від цієї лірики переходимо до нашого суперекспертного розбору. Що ж нам здалося не так нелогічним у цій книжці. Знаємо, що багатьом вона подобається. Це нормально, ми не маємо нічого проти, адже вона написана дійсно майстерно, як і, в принципі, всі книжки цієї авторки.
Так.
Але перший момент, ця книга не доповнила ніяк наші знання про цей всесвіт. Тобто там були знову ті самі голодні ігри, які були і потім. Так, вони більш примітивні, адже зміни з тими самими менторами відбулися саме в цей момент. Так, тут є згадки про ту війну, яка була, але дуже бічним способом, і там наголошувалось, ясно, що це від Сноу, що там типу округи були дуже злі на них, що Капітолій голодував, багато людей помирали і лежали просто трупами від голоду, адже Капітолій був в осаді. Але це, ну, якщо чесно, було б набагато цікавіше про цю війну почитати, а не про ці голодні ігри, бо ми вже там знаємо все, що було. Бо оті всі ментори, зміни ми добре відслідкували у оригінальній трилогії. Тобто, якби ми не прочитали цю книжку, ми б нічого, ну, для мене цей всесвіт нічим не змінився, не змінився від прочитання або не прочитання цієї книжки. Це просто Я називаю це бабладойка, вибачте. Ну, типу, людині е, треба щось, може, грошики після цього закінчилися, вона вирішила, що треба кліпати про всіх крутих персів е, якісь книжки.
Да.
Бо я впевнена, що в книжці про Гейміча буде те саме, як він, як він страждав в дванадцятому окрузі, будуть повністю про ті голодні ігри, яких він брав участь.
Те саме. Як він повбивав людей, оце все.
Е, да, бо якраз тут в першій книзі, яку я зараз перечитую, говорять, що, типу, Піта і Катні, Катніс між собою говорили, що, типу, вони не знають, за рахунок чого виграв Гейміч, і вони думають, що за рахунок хитрості. Ну, коротше, тут він буде, походу, в новій книзі суперхитрий. Але повертаємося до наших баранів.
Повертаємось.
Оді, е, коротше, усі події, описані в цій книзі, уже ми знали. Тобто, е, особисто для мене було б цікавіше, окей, про голодні ігри, але про перші, про те, як про них готувалися.
Найперше, та.
Так, це було б для мене набагато цікавіше. Нехай там не будуть зустрічатися персонажі, яких ми вже знаємо. Нічого страшного.
Та.
Але ми б розуміли, що це було б набагато цікавіше. Або про ту саму війну, про яку багато всі говорять, але ми, ну, фактично нічого про неї не знаємо. Або, можливо, про інший дистрикт якийсь, типу, про кожний з них, бо ми, наприклад, знаємо, що в першому, другому дистрикті у нас оці профі, вбивці, але, а так, але ж вони не були такими, можливо, вони так підлаштовуються під капітан.
Але ж вони не були такими.
Ну, коротше, це, ну, як на мене, на, на мою особисту думку, це було б набагато цікавіше, ніж паразитувати на одному тому самому сценарії кожен, ну, типу, кожну книжку. Також е, нам не вистачило якоїсь бічної історії, е, якогось другорядних якихось персонажів, які відкривали б, можливо, ті аспекти, про які ми говоримо. Так, там ми у розмовах бабусі щось дізнаємося, але це, знаєте, отак пощипали.
Трошки, вообще, дуже загально, там оцей його друган, який був з заможної родини, але не хотів, ну, коротше, не хотів кровопролиття чи ще щось, але дуже слабо, ну, типу, там тільки імена нам відомі і все.
Так. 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 Е, так, тому, можливо, якби були е, більш такі мощні другорядні персонажі, як, наприклад, були у оригінальній трилогії, то було б трошки динамічніше, цікавіше, а у нас, по факту, було тільки ниття нашого Коріолана.
Це просто якась, типу, проміжна книжка. Нам цікаво то, що було до цього, нам це не розкривають, а в, в оригінальній трилогії ми бачимо результати цієї книжки. Ми знаємо про це все. Те, що він був солдатом в дванадцятому дістрикті, це ніяк не впливає на те, що відбувалося в оригінальній трилогії. Ну, тобто, ми розуміємо, що він до цього прийшов, ми його бачимо в оригінальній вже там жорстоким, там продуманим чуваком.
Так.
Але тут він, ну, просто тюхтій і... Так, те, що він був солдатом, потім повернувся, що він там туди-сюди, це важливо, це його становлення. Але воно так описано, ну просто ні о чому.
Окей, або якби тут було, наприклад, кор... просто трошки коротше, бо ця книжка досить товстенька.
Угу.
Було б, наприклад, там ті голодні ігри. Це завжди цікаво, динамічно. Ок, потім історія з Люсі, а потім мені, особисто мені, було б цікавіше його шлях на шляху до президентства. Як він там, по-любому там були якісь підкилимні інтриги, він там по-любому нескінченну кількість разів підставляв когось. Оце також було б прикольно.
Але ця авторка так не може. Я теж читаю зараз першу частину. Мені подобається, вона класна, динамічна, але вона реально от в ці... Вона не вміє. Ну, типу, не, вона не пише про ці інтриги, про ще щось. Вона дуже гарно передає там почуття Катніс, її думки. Дуже динамічно, офігенно описані самі ігри, все.
Так.
Але ось якась політика, це не, ну, їй не дається. Це непогано, просто, ну, да.
Але вона в це сильно і не лізе. Ну, типу, тут основний акцент просто так.
Вона більше на людей, типу, на справедливість, на війну, на людей, ну, коротше, на реакцію людей. Тому, так, переходимо до Коріолана. І так, персонаж Коріолана Сноу. По-перше, дуже бісячими були його думки та постійне ниття. В цьому тексті, конкретно в цьому тексті, він постає, ну, просто нікчемою, е, слюнтяєм, який постійно ниє. Він хотів би бути крутим, але нічого для цього не робить. Він тільки думає про те, яка він еліта і як би він хотів, щоб було колись, щоб було. Ми розуміємо, що він підліток. В принципі, це нормальна поведінка для підлітка. Але, ну, при цьому він абсолютно нічого для цього не робив, навіть свого чогось підліткового, знаєте, там якийсь протест, чи якась агресія, чи ще щось. Він просто такий мі-мі-мі. Все, що з ним відбулося, воно не є результатом його дій, його планів, прорахунків. Це просто банальний збіг обставин. Так вийшло, що він син впливового генерала, який зараз помер, але неважливо. Так вийшло, що він бідний, але намагається триматися. Він все одно входить до цього переліку еліти. Деякі з них знають про це, нам по тексту це зрозуміло, що деякі знають і ну, типу, жаліють його, а деякі відверто насміхаються. Або на крисі, знаєте, такі ха-ха-ха-ха, лох. Ось ой. Та, ну, і так вийшло, що до нього прив'язався хлопець, який думав, що вони друзі, і він був дуже з впливової родини, чи з другого, чи з першого округу, який був там у нього батя-магнат якийсь де, по деревині.
Ну, щось таке. Вони, типу, знаєте, люди, які вибилися з грязі в князі, це називають.
Да, от вони були, типу, кру... ну, типу, вони були круті, там і мамка у нього була нормальна, у цього пацана, і він сам, типу, той, який не хотів кровопролиття, да.
Так. Це ж... Та. І потім він, по факту, вибився за рахунок грошей цих, коли синочка помер.
Да, да. І при тому, що ладно би він був підлий і, типу, робив ставки на цього чувака, такий, типу, я от зараз к ньому підмажусь і буду, типу, еліта, і він еліта, і ми такі, типу, чуваки тусім, але він просто, він нічого не робив. Цей чувак за ним ув'язався, і все, і Коріолан нічого не продумував. Все, все просто тікло йому до рук, і все, все за нього робили. Е, ладно, там на початку книги він був дитиною війни, він страждав, йому було погано, все таке. Він робив, типу, непогані вчинки, він хотів справедливості, а, але потім якось, ну, типу, по щелчку пальців авторка вирішила, що читачі повинні його сприймати як поганця. А чому? Не було ніяких е, причин для такої трансформації. Він нічого від себе особисто не робив. Е, стати менторами придумали якісь там преподи в університеті, чи як там у них там називається, в школі.
Угу.
Е, Відправити його туди, відправили так, ну, йому і допомогли, типу, шахраювати, ну, трошки, ну, знали, що він шахраює.
Так.
Потім ця Вчителька, чи хто вона, чи директорка, вона відправила його в дванадцятий округ, але це був її план. І потім вона все одно хотіла його повернути назад. Для цього Коріолан зробив ровно ніху-ху.
Він просто пішак якийсь, по факту тут, який там думає, що він важна шишечка, а по факту ним просто так просто да.
Да. Да. І він навіть в тексті книги він не вхопився за це. Він, типу, далі просто за течією плив і все. Там ніяких переживань його не було, окрім того, що він переживав, що він не еліта більше ніколи.
Да.
І все. А ось кіношний Сноу, він просто офігенний.
А, він шикарний, вибачте.
Це саме те, чого я би хотіла в цій книзі.
І по факту це один з небагатьох випадків, коли екранізація краща за книжку для нас була, бо там Сноу от реально, яким би ми хотіли його бачити в цій книзі.
Абсолютно.
Він рішучий, він знає, чого він хоче. Вибач, я перебуваю. <laughs> Він знає, він знає, чого він хоче, він діє, він підставляє, він супер-інтриган.
Да, да.
Так.
Да, він не просто сидить такий, о, як удобно, що так вийшло. Ні, він сам це робить, він сам, типу, <laughs> вирішує свою долю.
Ну, може, тому що в, в фільмі нам не приправлено це його думками.
Да, бо в книзі дуже багато його ниття. Це прям, ну, це не смішно. Це реально він ниє одне й те саме, мені погано, в мене немає грошей, щоб ніхто не дізнався, я і ту футболку чи рубашку стирав, там щось, щось сестра йому там робила, да.
Що стирав? Сестра все робила.
Причому, да, навіть футболку, ну, не футболку, ви поняли, сорочку, да.
Рубашку, так.
Сорочку за нього йому робила його сестра, щоб він не виглядав бомжом. Він нічого не робив в книзі. Я, ну, типу, я в, я в шокі з, з цього персонажа, саме книжкового, а в фільмі він класний.
По-любому наваляють в коментарях, що ми все не так поняли.
Сорян, ми дуже любимо оригінальну трилогію, і Сноу, який вже старий, який є президентом, антагоністом в оригінальній трилогії, він, я вважаю, офігенний.
Якщо вам сподобалося, ми тільки за.
Да.
Ідемо далі. Як я вже казала на початку, для мене ця книжка виглядає просто як здирання грошей з людей, бо треба щось... Ну, люди хочуть, бо я розумію, що у цієї серії супер велика фанбаза, але, ну, мене таке враження, коли я прочитала, що мене трошки ем, обманули, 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 бо, ну, ну, я не знаю, і в книжці про Гейміча, я не знаю, ми навряд чи її будемо читати.
Угу. Я куплю.
Ну, я візьму.
<laughs> Дам тобі почитати.
Та, е, ми її прочитаємо, звісно ж, бо Альона вже повністю серію збирає, я вирішила, що тільки в мене не буде оригінальна трилогія. І, та, і то знову там буде, як він змагався голодних ігор.
Тим паче це букшеф.
Ну, коротше, буде, я впевнена, все по колу.
Одне й те саме. Він не буде від... Він не буде отлічатися, ти поняла?
Та.
Він не буде різнитися з іншими персонажами. Він буде такий же, як Катніс, який буде шукати справедливості, який, типу, чому я повинен вбивати, чому я повинен сюди прийти?
Та.
Він буде проти системи, інші будуть проти системи, хтось буде за систему. Буде те саме.
Так, і, типу, після закінчення книжки про Сноу, я не знаю, я думала, ну, на що я це прочитала? І книжка, хоча, ну, треба відзначити, книжка написана легко, цікаво, динамічно, хоча, насправді, демамі... демонічна, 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 динамічна була частина про голодні ігри, бо ясно, що це цікаво, fuck you, це цікаво, блін, коротше, про вбивання людей це цікаво, ну, коротше, це...
Дема- демонічно. Що? А, <laughs> а я думаю, що ти...
Про вбивання людей, ну, коротше, ви мене зараз...
Ді... Не тільки дітей. <laughs> Дітей, а любимі книжки.
Шкода, що не кое-чих немовлят.
З'їдання, там ще треба їх їсти.
Ну, коротше. А, і, ну, а коли вже почалося це, він поїхав в дванадцятий округ, там не страдав. Ну, коротше, там для мене дуже провисав сюжет після закінчення «Голодних ігор».
Там навіть не було, знаєш, якогось прикольного об'єднання. Він намагався тусити з якимись чуваками. Він навіть здружився, там якісь речі він отримав, щось він там згадував, відсилав гроші родині. Він, ну, типу, непогано себе вів, але воно було не захоплююче. Він там ходив на концерти, побачив цю Люсі, давай збіжим, давай не збіжим, а тепер я тебе застрілю.
Так він не застрелив її.
Окей. Ну, стріляв, але ми не знаємо.
Ну, так.
Ну, там відкрита трошки кінцівка, да.
Ну, так.
Фільм був краще.
Так.
Отже, як ви зрозуміли, в... що нам не так цією книгою, е, підсумовуємо, нам не так те, що крім знання того, що робив свій підлітковий вік Коріолан Сноу, ми нічого не дізнались, а також ми дізнались, звідки оця пісня, яку наспівувала Катніс. Це була прикольна, насправді, історія, що там цього мужика повісили, там написали пісню, дванадцятий округ все одно намагався протистояти, але про це було написано, ну, півтори сторінки, десь там.
І ця пісня не про Сноу.
І це, да, ця пісня не про Сноу. Він думав, він, здається, і він там думав, ні, чи це була інша пісня.
Так.
Ну, коротше, ця пісня була не про Сноу, і ця книга нам не відкрила нічого з цього всесвіту. Я думала, що фанати, вони ж хочуть повернутися до цього всесвіту просто з новою історією. Тому що проживати життя Катніс з цим Пітой вже реально людей дістало.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ми, про...
І вони...
Ми просто з, з, з команди, яка не хотіла, щоб Піта була з Катніс, вибачте, бо я в першій книзі вона каже, я не хочу дітей, я не хочу дітей, я не хочу дітей.
Да. От у нас п'ять дітей.
Да. Ми жили довго і щасливо. Ідіть колотіть!
<laughs> Це вже трошки інше, не про Коріолана, в нього, в нього були діти.
Вибачте. Вибачте, у мене це горить пердак з цього ще від першого прочитання книжки.
Да. Тобто ми, типу, дякуємо, що ми повернулися в цей всесвіт, але про цей всесвіт ми нічого не дізналися, і якихось дуже активних динамічних пригод я особисто не отримала.
Ну, крім голодних ігор.
Ну, сама Люсі мені було цікаво, Коріолан – ні.
Тому ви про Люсі нічого в цьому відео не сказали.
Ну, да. Ну, це ж історія про Коріолана Сноу.
Ну,
Співочих пташок – це вона, а змія – це він.
ну мені і Люсі, типу, вона була прикольна, незвична, бунтарка така вся свободна, я роблю, що хочу, але
Вона могла би бути прикольна. Типу, це була прикольна ідея.
Їй малувато виділили.
Вона, вона стандартна.
Так.
Типу, що він класний елітний чувак, вона там з низів, вона проти системи, а він системний і все таке, але, ну, типу, менше ниття, і тоді, можливо, ця історія сприймалася би трошки по-іншому.
Угу.
Я ще раз вам повторю. Ми любимо Катніс, ми любимо голодні ігри, нам просто не вистачило. Ми не отримали те, що ми очікували від цієї книги. Вона не є поганою, вона просто не відкриває те, що ми би хотіли. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, якщо ви її читали, чи співпадають ваші враження з нашими. І якщо ви дивились фільм, то скажіть, що вам більше сподобалось.
І ще раз я вам нагадую, перевіряємо підписку, лайк і обов'язково напишіть коментар.
Пока!
Па-па!
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a